Не втомлюйтесь допомагати за кілька хвилин оновлення акценти.
Куртка екстра 10 кг, 6 євро за кілограм. Починаємо з червоної такої гарної. Це яка гарна з капюшоном. Це десь маленький розмір, це десь есочка. Далі у нас така курточка, вона йде подовжена з кишеньками. Це у нас 2XL розмір. Потім у нас іде теж подовжена, на талію тут трошки зібрано, з кишеньками на підкладочці. Вона так виглядає. Синя подовжена, вона така більшого розміру йде. З капюшоном. Далі йде така коричнева, теж більшого розміру, з кишеньками. І вона йде L розмір, і вона йде теплесенька всередині. Дуже гарна така. Ой, який джинси, ой, яка ця гарна. New Look, джинсова, і вона повністю теплесенька йде. Флісова всерединці. Бачимо, великого такого розміру. Дуже стильна. Далі бачимо сіра. Йде, вона подовжена йде. З кишеньками теж. Дуже гарна стильна. Далі в нас іде подовжена. З кишеньками і великого розміру, така яскраво оранжева курточка. І остання куртка в лотику у нас чорна, теж великого розміру. І теж багато-багато кишень присутніх. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.